Немовля серед могил на Чернігівщині в хащах на сільському цвинтарі знайшли новонароджену дівчинку. Малеча лежала на землі й дуже змерзла. Її врятувало диво.
Каже, я не хочу соску, я хочу мамину грудь, а її нема.
Вага цієї манюні 2 кілограми 800 грамів. Медики кажуть, у неї гарний апетит, маля цілком здорове, добре їсть і міцніє.
В неї все нормально, да, все на місці, вона добре зложена. Десь годується вона сама, вона смокче, смокче досить активно.
А це Павло, хлопчикові 12 років. Крізь хащі старого цвинтаря стежкою навпростець Павло щодня ходить до школи. Та напередодні тут він знайшов щойно народжене немовля.
Ось кров.
Де?
Ось сюди, оце кров.
Отут дитинка лежала.
Де?
Це тут.
Отут. Отут головою лежала біля цих бутилок і бетону.
Пуповина була перервана отут. І я зрозумів, що треба бігти когось гукати, побіг одразу до Міші.
Михайло – товариш Павла, теж школяр. Спочатку подумав, Павло з нього жартує, та вирішив, однак, перевірити.
Бачимо, дитина серйозно гола лежить, тільки народжена, плаче вся.
Угу. Угу.
Ми зразу побігли до Грязного В'ячеслава Івановича, голова сільської ради.
Угу.
Хлопчики розповідають, дорослі їм теж не повірили. Павло каже, з розпачу ледь не заплакав.
Вони не повірили, ну кажу, це, я кажу, дитина там точно лежить, кажу, я не можу брехати, так з цього не можна так насміхуватися.
Або цуценя, яке, розумієте, може, ти не розібрав, що то дитина. Він каже, ні, воно, каже, маленьке, в крові і плаче.
Світлана Грязна, дружина сільського голови, каже, в сільраді всіх місцевих вагітних жінок знають, тож повірити не могли, що хтось із них може викинути новонароджене немовля та ще й серед поховань.
Ми не могли повірити в те, що тут дитина, розумієте? Що як це на кладовищі, де вона там взялася, хто міг таке зробити?
Зрештою, пані Світлана пішла на цвинтар. На місці, що показали хлопці, й справді лежала дитина. Замерзлу, ледь живу дівчинку жінка принесла додому та негайно викликала медиків та поліцію.
Коли вже прийшла, принесли ми дитинку додому, вже грілка готова була, ми поклали грілочку. І весь час по дорозі, весь час її за бороду, за щічки, плач, плач, не завмирай.
Поліція нині шукає непутящу матір. За те, що покинула новонароджену дитину, її можуть засудити до 3 років позбавлення волі. Та люди в Дубовому гаї переконують, ніхто з односельців на таке не здатен. Селяни певні, матір дитини не місцева. Того дня вони бачили світловолосу молоду дівчину років 25.
На останньому місяці вагітності вона їхала рейсовим автобусом з Прилук, і щойно громадський транспорт дістався села Дубовий Гай. Дівчина сказала, що їй зле, і попросилася вийти.
Водій її зупинив біля школи, вона вийшла і пішла в ту сторону. Світла дівчинка, не дуже високого зросту, ну така збита, плотнувата, коротко пострижена, русяве волосся.
Медики Чернігівської дитячої лікарні, де зараз перебуває маля, назвали дівчинку Уляною. Підозрюють, що її матір перебувала у післяпологовому шоці, тому й покинула дівчинку. Кажуть, у неї ще є шанс повернути дитину.
Олічка хоче, щоб знайшлася її мама. Скаже, нехай знайдеться моя мама. Де моя мама?
Якщо матір не знайдеться протягом місяця, дівчинку передадуть до будинку маляти і там же шукатимуть для неї інших батьків. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.